Всім добрий ранок, обід і вечір. У нас знову рестарт, тому що ми виїжджаємо в понеділок на завантаження. Трошки затягнулося цього часу. Ми знову зробили ставку. У мене суші з лососем копченим. І тут якийсь мікс з перцем, з якоюсь цибулею, крабовим м'ясом. Цей сет вийшов по акції $15 разом з доставкою. І у чоловіка ось такий боул. Покажи. А це куриця, pork, свинина з рисом. І дивимось фільм. На годиннику 7 вечора. Ми стоїмо в Сіднеї, Огайо. Замовили доставку ще 3 години тому, але чомусь в DoorDash не було водія. Зробили доставку близько на $50. Зараз покажу, що купили. Морква, шматочок телятини, масло. По продуктам тут. Я вже все в один пакет вмістила. Тут айсберг, огірки, картопля, цибуля і такі маленькі чері. А, і ще замовила хліб. Було це все у ось скількох пакетах. Тому зараз будемо готувати. Це по швиденькому буде, тому що зараз це потрібно просто нарізати, кинути в мультиварку, і все буде готово. Все, додаємо трішки бекону, спеції і нехай тушкується. Картоплю вже завантажили. <laughs> Завантажили. Забула показати результат. Салат зробили. І вирішили ще додати сиру, у нас в холодильнику валявся. Все, готово, можна їсти. Смачного! Добрий ранок. Наш ранок почався близько 2 годин тому. Ми просто провалялися в ліжку і нарешті витягнули себе до закладу. Зараз замовила піцу. Чекаємо 15 хвилин. Замовила собі міні-гавайську піцу. Але знаєте, що саме цікаве? От обслуговування в Штатах — це така штука, що <laughs> ну зовсім не схоже на європейське, це точно. Я працювала в медичній сфері, наприклад, це була якби сфера обслуговування, можна сказати. У нас така була тема, типу нас прям навчали, що якщо тільки клієнт заходить за двері, ми повинні хоча б подивитись на нього. І за перші 30 секунд ми повинні з ним привітатися і сказати хоча б там "вставай в чергу" або "зачекай". Такого взагалі немає. На вас ніхто не подивиться, <laughs> ви просто підійдете до каси, будете стояти там до тих пір, поки працівник не закінчить свою роботу, не поговорить з колегою. І це в більшості закладів так. Ще є різниця, ну прям не дуже велика, але так, є різниця в закладах, там, де на одну людину йде $100 чек. Там так, до вас привітаються, як ви тільки зайдете, швидко принесуть меню. І то не у всіх випадках, <laughs> якщо вони дуже зайняті, в них багато людей, то хто на вас також не буде звертати увагу. Можливо, це в мене такий досвід, але все ж таки. Добрий раночок, ми вже завантажились. Сніданочок смачного.
Hi. Oh, you're so cute. Hi, boy. You're so nice. Висновки сьогоднішнього ранку робочого. Коротше, чоловік похвалив дистриб'юторів Danone warehouse у, тому що все в нас пройшло гладко з завантаженням. Дуже нас швидко завантажили, співробітники були класні, все, коротше, чудово. Потім у нас були невеличкі затримки. Ми поїхали на один warehouse, там не було завантаження, не було нам грузу. Потім, коротше, переїхали на цю rest area. Ось вона. Зараз візьмемо Starbucks каву, тут є по платним дорогам. І <laughs> зараз нам знову подзвонив диспетчер, сказав знову їхати на той склад. І там буде перезавантаження. Коротше, оці всі штуки. І я сподіваюся, ми вже виїдемо додому, бо я вже дуже хочу додому, і мені краще відпочивати такі виходні вдома, ніж в машині, навіть і якщо простой є, хоч вони й доплачують, але я цього не люблю. Тому йдемо за каву. Ось так виглядає rest area, зона відпочинку. Зазвичай навіть не на платних дорогах є ось такі автомати. А от на платних дорогах є такі бонуси, <laughs> як я вже раніше казала, плюшки всяких закладів. Зараз будемо пити каву. Що я вагаю в Старбаксі? Водичка, як завжди, всякі снеки. Я думаю, всюди однаково. Вже знижки пішли на всякі такі чашечки. Але мені все не подобається, воно з пластику. Це пластик. 19,95. І такі. Тут декілька. Їх ціна 22,95. Ось такі вони симпатично виглядають, але 24,95. Опс. Назад. Ось тут є скляні ще такі гарні. Так ось. А мені в цьому році ось такі кольори подобаються. Гарно виглядає. Вже кавуську йдемо. Це називається приїхали купити каву і поїхати назад. От щодо кави в Америці є такі заклади, як Black Rock, потім Dutch Bros. Ну, Dutch Bros мені чомусь не подобається сильно. І Starbucks. Оце три таких основних, що ми зустрічали і загалом п'ємо звідти каву. Але беремо, наприклад, якесь лате маленьке. В Black Rock найбільш схоже на європейську каву. Starbucks, ну таке, вже звикли просто.
Скоро Хеллоуін, всі прикрашаються. Це якесь диво дивне. Ми проїжджаємо зараз біля школи і чомусь <laughs> всі діти побігли то в одну, то в іншу сторону і бігають по дорозі. Ну це вже якось зовсім дивно. У мене питання, в них що, немає стадіону? Містечко хоч і маленьке, але тут вже бачимо дві школи є. Приїжджаємо вже в інший штат. Останній будинок на краю кордона. Ось будиночки вже в іншому штаті знаходяться. Зараз ми вже переїхали з Огайо до Пенсильванії. Буквально залишилось 18 хвилин до завантаження. Їхали вже до завантаження. Такий склад невеличкий тут є. Буквально на декілька дверей. Коротше, зараз швиденько завантажуємось. У нас буквально 1,5 тони треба завантажити. Після цього їдемо назад на ще один склад. Сподіваємось, встигнемо доїхати до rest area і будемо вже виїжджати в бік Вашингтону. Що в нас по новинам? Ми, коротше, приїхали знову на той склад, де зустріли маленького песа. Тож зараз ми чекаємо на доставку їжі. Тож сьогодні вночі десь близько четвертої у нас закінчується sleep. Ми будемо виїжджати туди ближче до Чикаго. Боже, я тільки що такого щура побачила, але буде темно і <laughs> ви його просто не побачите. Коротше, стрьомно тут ночувати, тому що склад такий трошки як перевантаження, і воно все таке старе, занедбане. Чекаємо їжу, поїмо, лягаємо спати і вирушаємо. Ось так виглядає склад. Територія. Зовсім невеличка. До речі, з того боку знаходиться Канада вже. Ми в місті Клівленд. Це якраз навпроти, буквально ось так, навпроти Торонто. І з того боку Ніагарський водоспад. От такий у нас сніданок, обід і вечеря на 46 баксів у місті Клівленд. Ранок добрий з Чикаго. Ось чому затора. Хтось в когось вписався.
Коротше, є одна пробка. Так, добрий раночок вівторка. Хочу сказати, що якось цей тиждень не дуже йде. Точніше, вже не тиждень, ми вже більше їдемо, вже сьогодні 9 днів, як ми в рейсі. Щось таке, чекаємо, не знаємо, що чекаємо. Вже є два вантажа, ще хочуть нас дозавантажити, але ще немає завантаження ніякого, ще ніхто нічого не знайшов. Коротше, мені це взагалі щось не подобається, не знаю. Зараз приїхали на truck stop, будемо телефонувати диспетчеру, дізнаємося, що він нам скаже, і тоді вже будемо вирішувати, що нам робити: стояти, чекати, чи можемо вже їхати нарешті додому. Ось такі от справи. Коли їмо і так. Зараз буде рамен, додамо сосиску туди і буде. Тут навіть креветоси, бачите, є. Не просто зі смаком креветок, а з креветками. Ніколи не додаю повністю оцю пачку, тому що всі в основному продаються hot and spicy. Коротше, трохи кидаю для смаку. Я думаю, цього достатньо, тут ще більше половини. Наливаємо воду. Може, досталь?
Воно типу не запекло, воно просто
Перчене, ну пахне непогано. Хоча я й фукаю. <laughs> Тупо. Коротше, взяли ось це такий банановий перчик, тут є халапеньо, ще там знизу цибуля, капуста. Це щось типу сальси і сама сосиска з чеддером. Можете мене зафукати, але я люблю томатний сік. Чоловік мене це не полюбляє, не розуміє, як таке можна пити. <laughs> Але от що-що, в Америці, ну, мабуть, ось це саме такий адекватний смак. Є вони також з Hot and Spicy. По складу можете подивитись ось. Не найкращий склад, і я не люблю celery. Як перекладається celery на українську? Я забула. Коротше, такий стебель великий зелений. І, в принципі, коротше, це от такий склад. Ось ця фірма найбільш адекватний, бо іншого смачного томатного соку тут немає. Ну, я не зустрічала. Так, сніданок, обід і вечеря готові. Смачного всім. Добрий раночок. Сьогодні вівторок. Ми в Сідней, Небраска. Знаходимося на truck stop і Love's. Їдемо в бік Айдахо на розвантаження. Так, вже зараз будемо виїжджати. Стоїмо на обіді. Взяла такоси. Зараз поснідаємо і будемо далі вирушати.
Всім привіт! Я вже нарізала цибулю, <laughs> то плачу. Під'їхав обіднішній контент. Зараз у нас четверг, 10 жовтня. Ми знаходимося в Айдахо. Завтра вже будемо у Вашингтоні і йдемо на вихідні. Наш обід. Буде каша і буде салат. Так, що ж, ми приїхали до Костко, зараз будемо розвантажувати. Сказали нам чекати, але попросила, щоб нам зателефонували, залишила чоловіка номер телефона, тому що чекати можемо дуже довго, а ми хочемо сходити в магазин. Бо у нас вже і серветки закінчились, якраз дуже вигідно, тому що ми завжди їх беремо великими упаковками у Костко. То, коротше, зараз підемо, візьмемо ще якийсь, може, салат, щоб нам було на завтра. Бо, мабуть, ми будемо сьогодні ночувати десь на якійсь рестерії. А хочеться вже так помитися, бо вже голова грязна. То, коротше, такі справи у нас. Ще ніяк не доїдемо додому. Так, як завжди, мабуть, ніде не змінюється воно, обстановочка. <laughs> Все починається з техніки і туди вже далі йдемо до продуктів. Дивіться, вже прикрашають все і купують до Нового року. Jingle Bells. Просто вже все стоїть. Коротше, у нас є авокадо, але ті зовсім не такого сорту. І вони зелені. Тут також щось все зелене. Так, мабуть, візьму ось такі, це типу чиабати. Ось їх ціна $6. Тому що нарізного такого, як я хочу, тут немає. Коротше, зараз візьмемо ще воду. Цінник. Так, наша корзина і чек. До речі, на рестеріях є такі прикольні мапи і взагалі інформаційна штука, де ви можете побачити, де ви, наприклад, знаходитесь. Ми ось тут. Ось тут Канада. Дуже живописне місце, тут поруч річка. Гарно так. І сама територія.
Так, ми вже приїхали у Вашингтон. Зараз покажу вам, як виглядає машина всередині. Що тут є? У нас Freightliner, Каскадія. Тут ми роззуваємось, у нас тут чиста зона. Ось так, тут є два сидіння. Столик, це все можна скласти. І ось це знаходиться ліжко, воно ось так відкидається сюди. Хто не знав, у Каскадії ось кнопочка для того, щоб розкласти ліжко. Бо ми не знали. <laughs> Так, зверху друга полиця. Тут в нас купа речей стоїть, загалом посуд. Це ми купили самі сюди мікрохвильовку. Тут поставили мультиварку, холодильник. Взяли таку штуку, замовили, тому що коли їдемо по якихось поганих дорогах, то вилітає все звідти. Тут ми, коротше, отак от загалом забираємо все на вихідні, нічого не залишаємо. Тут ви можете бачити така поличка. Так, тут також є полиця. Тут для таких речей у нас серветки лежать, всякі миючі, кульочки для сміття. Так, тут у нас ящик з серветками, якраз ті, що купили, сумка з нашими речами, і тут ще залишається місце. Так, зверху поличка, це наші речі для душу. Ми там зберігаємо всякі миючі, рушник. Також тут є полиця. Тут у нас стоїть також деякі снеки, це мед, вівсянка. Тут ви також можете побачити полиці додаткові. Це спеціально для рації. Тут є ось проводки. Додаткова полиця, вона зовсім не широка, ось буквально. І ще одна. Тут у нас аптечка. Ну і загалом все. Це ми пилисосимо. <laughs> Просто повітря ми так собі попшикали, двері відкрили і все. І тут ми ще ставимо воду, тому що місця не так багато. Загалом ці сидіння підіймаються, але там лежить вогнегасник, типу, тут також є. Його можна, до речі, навіть підняти. О. Бачите, тут небагато місця. Типу там покласти якісь невеличкі інструменти і все.
Ось такий міні-обзор вийшов на Freightliner. Раніше ми їздили на Volvo 23-го року. Не пам'ятаю, яке там ще було маркування, але загалом вона також була непогана. Не така була простора, як ця машина. Тут мені подобається, що саме ось тут багато є місця і набагато більше ось ця полиця. Що ж, ми вже вдома. В нас є дуже багато пакунків, які ми замовили. Тому зараз буде розпаковка. Десь в мене тут є дуже класна штука, яка всім сподобається. Цей чоловік, коротше, замовив, тому що він хоче зробити типу витяжки тракові до вікна якось так привезти, щоб повітря виходило, поки ми будемо готувати їсти. А, так, бачите, це те, що я казала, що він хоче зробити типу маленької витяжки. Тут також замовив плати. Іде посилочка, те, що нам дуже важливо. Це те, що нам треба. Маленьке пакування. Ваші здогадки, що це? Сподіваюсь, якість відео стане кращою. Так, замовила мікрофон. Зараз будемо перевіряти. Сподіваюсь, біля шумних траків це буде реально працювати. О, круто, що тут йде два адаптери. Один можна для таких як Type-C, інший USB-C. І їх два штучки. Ось такі. Так, ну що ж, я сподіваюся, я зараз буду відкривати ці всі пакунки, і вам буде не так сильно гучно. Ну, це під'їхала дівчача тема. <laughs> Так що, чоловіки, мотайте далі. Коротше, маленька предісторія. Так як я працювала в медичній сфері, як я вже казала, то тут я не можу працювати ні медсестрою, ні акушеркою, ні фельдшером і тому подібне, навіть на асистента десь стоматологом треба йти навчатись. Але я вже тут навчалась і на CNA, і на Caregiver. Мені було достатньо. <laughs> Я вирішила продовжувати все ж таки пошуки себе в б'юті сфері і ще додатково пропрацьовую деякі сфери. Тому колись я займалась бровками. Я була майстром-бровістом. Ще також є деякі б'юті сфери, які я досі опановую. Тому я замовила віск з воскоплавом.
Так, ось такий невеличкий воскоплав. Загалом, для того, щоб займатися навіть в б'юті сфері, тут також треба ліцензія. Є деякі дівчата, які допомагають робити тут ліцензії, це, звичайно, коштує грошей. Також можна навчатись в б'юті-школі. У мене одна знайома зараз навчається в б'юті-школі, але там просто цінники для того, щоб вивчитись, близько виходить 10 місяців, якщо я не помиляюсь, навчання. Ціна 20 тисяч доларів, щось таке виходить. Ну і те, що я сказала, що я вже <laughs> намагаюся прощупати багато яких сфер, то це мені буде такий маленький столик, на якому я зможу класти всі свої необхідні речі для роботи, щоб вони були поруч. І цей столик іде на колесиках, що дуже зручно, типу, ви його можете довкола себе возити, як вам заманеться. Угу. Ну, коротше, такий столик. Ось він ось так виглядає. Я, як завжди, мені завтра на манікюр, два нігті зламала. А ну, поможи мені оце надіть, блін. <laughs> Воно щось должно бути легко, але в мене не виходить. До речі, пам'ятаєте, я вам розповідала за депозит на наше минуле житло, за його повернення. Тож, нам нарешті зателефонували з офісу. Я їх попросила зателефонувати мені, я хочу особисто отримати цей чек на руки. Ну, звичайно, вони не відправляли його тоді, тому що буквально ось за 2 тижні, як ми вже прийшли до них, вони зателефонували в свій офіс все ж таки і вияснили, що вони нам не відправили чек. Хоча вони <laughs> пишуть нам, що відправляли, але ми ходили на пошту, і в USPS нам сказали, що якби вони відправляли і щось би з адресою було неправильно, то їм би з жовтим маркуванням назад би прийшов би лист. Тому що такі листи, які виписуються просто вручну, вони не відстежуються, там немає трек-номеру. Отже, ми будемо завтра йти, забирати наш депозит. Я сподіваюся, там з сумою все буде добре, <laughs> тому що наш депозит був $1000, і вони просто відмінусували там 100 з чимось доларів за комунальні послуги. Сподіваюся, завтра отримаємо нарешті наші кошти, тому що стільки зусиль коштувало, що просто 2 місяці з ними переписуватися І просити, щоб вони хоча б подивилися, чи дійсно вони відправляли нам чек, чи ні. І пройшло 2 місяці, і тільки потім вони сказали: "Ну добре, ми зателефонуємо в наш офіс", але наш офіс знаходиться десь в якомусь там іншому штаті. Треба чекати, типу. Ну окей, дякую, що спустя 2 місяці ви нам сказали. Це ви почули, як працює сигналізація. Хлопці готовлять їсти, і, коротше, на ребрах там трошки пригорів жир. <laughs> І, коротше, оце воно так кричить на всю хату. А ще буває, коли перевіряють її, вони можуть без попередження просто ввімкнути, і ти будеш вдома лежати, спати, і воно почне кричати на все. Чоловік сказав, що треба так робити. Коротше, дивіться, вже зібрала повністю цей столик. Дуже прикольна штука, що оці мисочки на магніті. Бачите? Так.
Это расческа сразу есть.
<laughs> Ні, це для волосся. Це ось для нарощеного волосся, воно сюди так чіпляється. Тут є різний діаметр, типу. Всім ранок добрий. Мій вихідний починається з дівочих справ. Я приїхала на манікюр. Роблю без покриття зазвичай. Уже так звикла, мені дуже зручно. Тому погнали. Що ж, я вже щаслива, вийшла з манікюром. Все дуже сподобалось, все класно. Виклянчила ще назву кави. Мені сподобалась у дівчаток дуже смачна кава, якась місцева тут. Треба буде спробувати купити і вдома робити. Ось так виглядає чек по поверненню вашого депозиту. І нарешті ми його отримали. Так, ми зараз знаходимося в молі, зайшли за взуттям. Вибрала собі двоє кросівок. Одні чорні, інші коричневі. Тож зараз ще подивимось, підемо футболки. Чомусь то щось по пумі. Вибрала ось такі. На знижці вони 45 баксів. Ці 65. Так виглядають. Хотіла собі щось трошки з такого дермантину, типу, але чомусь тут все тканина. Хотіла такі, щоб в дощову погоду такі були. І ось такі ще.
Я сподіваюся, мене чутно. Ми зайшли в такий гральний, коротше, комплекс. Тут купа всяких автоматів, все кричить. <laughs> Коротше, ось так от. Ось так виглядають автомати. Тут цілий такий комплекс. Пішла шукати хлопців, бо десь вони хотіли побити отого, коротше, в оту грушу, там, де бали показуються. Ось тут є такий bubble tea, єдиний в молі, який мені подобається. У них там різні є напої. Наш обід в Panda Express. Ще є такий тут заклад український, Бандерики. Вон їхнє меню. Дуже смачно там. Що, все готово? У-ля-ля. <laughs> Ну, я бачу, що
Тому що ти її не витягнеш. Трубочка застряла в цьому.
вона неправильно зроблена, бери її, але <laughs> по-іншому ніяк. Що ж, друзі, на цьому все. Ми будемо продовжувати наші вихідні. Дякуємо вам за лайки, підписку. Всім, хто додивився до кінця. Дякуємо, що допомагаєте розвивати україномовний контент. Тому до наступних відео.